Василь Мурава із Лісогірки чекає зі сходу свого сина Олега, у якого днями має народитися немовлятко. Важко батькові навіть уявити, як його сину доводиться в окопах воювати. Він добре знає, що не переливки зараз військовим, адже на сході триває справжня війна.
Коли?
Пішов він з липня місяця.
Угу.
Вже буде дев'ять місяців, як він там служить.
Він вже приїздив додому чи ще ні?
Один раз приїздив і все. Поки не тихо.
А де саме він служить?
В Луганську.
Юрій Сіміченко, сорокап'ятирічний житель цього ж села, що минулого року брав участь у акціях протесту проти тодішньої влади на Майдані Незалежності у Києві. А коли почалися військові дії на сході України, пішов добровольцем захищати країну від ворогів. Не приховує сліз сивочола мати, хвилюється щогодини, щохвилини за майбутнє свого сина.
Бо він навіть на Майдані був. Угу. То раз був вдома. Казав, що тепер його, може, нема. Чекала, чекала, нема.
Ви з ним спілкуєтеся, він телефонує до вас?
Да, телефонує.
Де він зараз?
А він, я бачу за ним, що він мене обманює.
Угу. Він не хоче, він не хоче вам, він не хоче мамі завдавати болю.
Він не каже, де він. Угу. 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 О. І таке. Та й пішов, та й воює, та що йому скажеш. А я день і ніч, ніч, ну пес загавкає, я вже пробудилася, ну хтось десь трухне, я вже пробудилася, думаю, вже якась звість і звісточка прийшла.
Добровольцем на війну пішов сорокарічний Валерій Шатурський. Вдома на нього чекає дружина Алла Сергіївна та дев'ятнадцятирічний син Валентин. Після поранення в ногу та контузії перебуває на лікуванні в госпіталі Олександр Борис, а його мати Зінаїда Антонівна сподівається, що більше не посилатимуть матері своїх синів на схід, оскільки усі сторони конфлікту, можливо, дотримуватимуться мирних домовленостей. Справді, ми всі прагнемо лише одного, щоб мир настав у нашій державі, щоб ми ростили своїх дітей і раділи їхнім успіхам. Напередодні Міжнародного жіночого свята представники Хмельницької громадської обласної організації за конкретні справи від імені народного депутата України Олександра Гереги привітали із святом жінок, у сім'ях яких сини та чоловіки несуть службу в зоні АТО. Щиро побажали всім якнайшвидшого настання миру в Україні, здоров'я та щастя.
Не- Незважаючи на те, що е, сьогодні в нашій державі надзвичайно складна економічна ситуація, фінансова, з- зрозуміло, що від цього і е, страдають е, різноманітні компанії і так далі, наші підприємства. Але Олександр Володимирович, Галина Федорівна знайшли таку можливість, щоб не тільки привітати з цим святом наших жінок, матерів, Е, а е, ще й приготували їм подарунки.
Загалом у чотирьох районах переддень свята восьмого березня фінансову допомогу від народного депутата отримали майже тисяча родин військовослужбовців. Матері, дружини зі слізьми на очах дякували за виявлену увагу і підтримку, яка для них у сьогоднішній нелегкий час є дуже необхідною і важливою.